Ти будеш в шоці, але виявляється, благословення може вбивати. І це не жарт. Перекладаю конспект з місіології для студентів і думаю, чому ж з вами добром <laughs> не поділитися. Дивіться, Бог, даючи Аврааму місію, каже: піди із землі твоєї, я виведу з тебе великий народ і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням. Зверніть увагу, не просто отримаєш благословенням, бо послухав мене, а будеш або станеш благословенням для інших. І тут ключ. Благословення – це не ціль, а наслідок виконання місії. І дане воно не для себе, а щоб благословляти інших. Візьмемо, як приклад, два головні водоймища Ізраїлю – Галілейське море і Мертве море. Галілейське море в тридцять разів менше, але щороку понад триста тонн риби, це зараз раніше було тисячу плюс тонн риби щороку виловлюють, вирує життя, бо приймає воду Йордану і передає далі. Мертве ж море приймає воду Йордану, але вже нічого нікому не віддає. І результат – смерть, солоність понад тридцять відсотків і зростає, повна безплідна замкненість, і рівень води падає, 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 мінус сорок метрів за останні сто років. Те саме з людьми, те саме з церквами. Церква може бути маленькою, але живою, якщо вона має зовнішньо направлені служіння. Служіння іншим – це ознака життя, але інша картина – величезна церква, стікаються шалені ресурси. Найперше і найцінніше, звісно, це людські ресурси. Але якщо немає віддачі, а лише самозадоволення душевних потреб, відсоток токсичності піднімається, а прісна вода, тобто здорові кадри, навпаки, випаровуються. Більше надходжень не дорівнює більше життя. Життя там, де є віддача, тато чи мама. Якщо житиме лише для себе, там нема толку ні в сім'ї, ні в дітях. Зерно, якщо не віддасть себе, не буде життя, Христос каже. І я благословений не для себе. І ти благословений, щоб стати благословенням для когось. Не зупиняй потік, бо ж мусимо рухатись вперед і вгору.